Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами нові акції та знижки, які розпочнуться вже п'ятого листопада і будуть діяти по одинадцяте листопада включно. Це знижки для власників картки А Т Б. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка буде на ось таке молоко незбиране, згущене від своєї лінії триста сімдесят грамів. І ціна зі знижкою сорок вісім гривень. Знижка буде на ось такий цикорій від своєї лінії, розчинний, порошкоподібний з черницею дев'яносто грамів. І ціна зі знижкою тридцять дев'ять п'ятдесят. Знижка буде ще на ось таку заправку день у день бурякова томатна двісті грамів. І зі знижкою двадцять одна гривня. Знижка буде ще для власників картки А Т Б на ось таку вірмішель швидкого приготування, смак яловичини, грибів та курки шістдесят грамів і ціна вісім дев'яносто. Знижка буде на ось такий сир м'який від Deluxe з додаванням трав і класичний сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Знижка також буде на ось таку ікорку з ікрою мойви. Водний світ в склі сто шістдесят грамів і ціна зі знижкою сорок гривень. Ще буде знижка на ось таке тісто, витяжне філо заморожене від своєї лінії чотириста грамів і ціна зі знижкою двадцять вісім п'ятдесят. Також буде знижка на ось такий продукт сирний, столичний, розумний вибір сто п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою тридцять шість дев'яносто. Знижка буде на замінник цукру. Стевія солоденька двісті вісімдесят грамів в упаковці і ціна зі знижкою сто дві гривні дев'яносто копійок. Знижка буде ще на вагові цукерочки. Ось вони. Коко-чоко від Рошен двісті п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок за кілограм.
І знижка буде для малечі на ось такий нектар від своєї лінії, виноградно-яблучний. Тільки на нього буде знижка для власників картки А Т Б, об'єм двісті мілілітрів і ціна дев'ять гривень сорок копійок. Також буде знижка на ось такі серветочки вологі дитячі, день у день з клапаном сто двадцять штук і ціна сорок гривень. Також буде знижка на ось такий туалетний папір від своєї лінії білий, в упаковці чотири штуки і ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Дивіться, знижка буде для малечі, засіб для купання, шампунь, піна та гель. Різні аромати, ось така ще малинка, об'єм нуль п'ять і ціна зі знижкою сорок дві гривні дев'яносто копійок. І також буде знижка на ось такий шампунь кератин для відновлення волосся і для об'єму волосся. Об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна зі знижкою сімдесят гривень. І подивимося з вами ціни на овочі та фрукти. Картопля по чотирнадцять. Картопля фасована по вісімнадцять. Картопля мита, ось вона по двадцять чотири гривні. Гарбуз батернат по вісімнадцять. Картопля ось така малесенька вісім шістдесят. Морква дев'ять дев'яносто. Цибуля по сім, капуста по одинадцять. Огірки тепличні, гладкі сто двадцять. І ось такі малесенькі, невеличкі сто шість. Баклажани сорок шість, корінь селери сорок чотири гривні. Перець солодкий червоний сто гривень. Корінь імбиря сто шістдесят. Перець салатний тридцять п'ять. Томати коктейльні сто сорок п'ять. Томати тепличні сто гривень. Томат рожевий сто двадцять. Редька біла, ну, така велика, сорок одна гривня. Редька Red Meat сорок одна гривня. Капусточка цвітна сорок дев'ять п'ятдесят. Редька дайкон сорок одна гривня. Капусточка савойська тридцять дві гривні. Червона качана капуста по двадцять. Капуста пекінська по двадцять п'ять, мінус шістнадцять відсотків знижка. Цибуля червона по шістнадцять.
Морква мита п'ятнадцять п'ятдесят зі знижкою. Часник сто тридцять п'ять. Фасована цибуля по чотирнадцять і бурячок вісім дев'яносто. Далі мандарин по п'ятдесят зі знижкою, мінус шістнадцять відсотків знижка. Апельсин шістдесят п'ять, вісімнадцять відсотків знижка. Помело дев'яносто. Ківі у кошику дев'яносто п'ять. В кошику вага один кілограм. Гранат сто чотири. Лимон сто одинадцять. Авокадо двісті гривень і авокадо хас двісті п'ять. Хурма піраміда сімдесят, сімнадцять відсотків знижка. Яблучко Red Chief п'ятдесят. Яблуко фасоване ось Red Chief тридцять вісім. Яблучко Red Prince сорок вісім. Гала яблуко тридцять вісім. Golden сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Диня П'єл де Сапо по шістдесят. Зелене яблуко сорок вісім. Українське яблучко двадцять дев'ять дев'яносто. Груша фасована по п'ятдесят п'ять. Яблучко фасоване сорок гривень. Ось така величенька груша п'ятдесят дві гривні. І малесенька зовсім ось сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Манго. Ківі Голд у кошику. Вага п'ятсот грамів дев'яносто гривень. Хурма персимона сто двадцять. Ківі сто десять. Ківі червоне у кошику. Вага кошика п'ятсот грамів вісімдесят, одинадцять відсотків знижка. Світі сто десять, лимон сто одинадцять і банани шістдесят дві гривні дев'яносто копійок.